Доброго ранку, малята! Я рада вас вітати на нашому занятті. А про що ми будемо сьогодні розмовляти, пропоную дізнатися, відгадавши загадку. Це місце непросте, воно дрімуче і густе. Дітки, як ви гадаєте, що це? Вірно, це ліс. І сьогодні ми з вами дізнаємось дуже багато цікавого про ліс. Ліс займає більшу територію суші. Ліс – це не просто багато дерев. Лісові дерева відрізняються від садових чи паркових своїм зовнішнім виглядом. У лісі ростуть лише йому властиві трав'янисті рослини і живуть тварини. У лісі дерева, трави, тварини та ґрунт щільно взаємодіють. Вони нерозривно зв'язані та становлять одне ціле. Ліс буває хвойний та листяний. Малята, давайте назвемо дерева, які належать до хвойного лісу, а які до листяного лісу. Вірно, друзі, ялинка, сосна, смерека, ялівець – це хвойні дерева, бо в них замість листочків голочки. Дуб, береза, вільха та акація – це листяні дерева, бо, як ви вже здогадались, у них замість голочок листочки. Ліс виконує дуже важливе завдання для нашої землі. Ще ліси можна назвати легенями нашої планети, бо вони переробляють вуглекислий газ на кисень. Дерева ж не тільки забезпечують нас чистим повітрям, а й беруть участь у формуванні клімату усієї планети. Вони переробляють шкідливі викиди, захищають від повені та посухи, а ще оберігають річки та озера від обмеління.
Листя, квіти, плоди і насіння з дерев служать кормом для комах, птахів і мілких тварин. Ліс багато дає і людині. Він служить основним джерелом енергії. З деревини будують будинки, роблять меблі, виготовляють папір. Як бачите, дітки, ліс потрібен всім, тож його треба берегти. В наш час, на жаль, ліси вирубують, забруднюють. І щоб зберегти ліс, потрібно на кожне місце зрубаного дерева обов'язково посадити два нових дерева. Дітки, давайте з вами пригадаємо основні правила поведінки в лісі. Не розводити вогнище в лісі, бо може статися велика пожежа. Не смітити, не залишати папір або інше сміття, бо ліс – це не смітник. Не підпалювати суху траву на галявинах, бо теж може статися пожежа. Не ламати гілля на деревах та кущах, бо дерево живе і йому теж дуже боляче. Не рвати рідкісні лісові квіти, адже ці квіти занесені у Червону книгу. Ліси і весь природний світ не шкодують нічого для людини, даруючи нам безцінні дари свої та красу, а вимагають взамін лише одного, щоб ми були з вами до нього добрі та уважні. Малята, любіть і цінуйте природу. А що ви зрозуміли із сьогоднішнього заняття, я дуже прошу прислати мені у своїх відеовідповідях. Я буду на них дуже чекати. Мушу з вами прощатися. До нових зустрічей, дітки!